Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Шановна Ольга Васильівна, шановна Юля, шановні рідні, близькі, друзі, побратими. У цю скорботну хвилину ми тут зібралися для того, щоб провести в останню дорогу нашого земляка Віталія Івановича Копитька, який загинув, захищаючи як нашу Лебединщину рідну, хоча й далеко був звідси, так і всю нашу неньку Україну.
На жаль, сьогодні гинуть найкращі, гинуть кожного дня. І гинуть вони не від інопланетян, а гинуть від нашого сусіда, від Російської Федерації. І вони прийшли сюди не для того, щоб краще жити, а для того, щоб знищити всіх нас з вами. Знищити Україну, знищити український народ як націю, незалежно від того, хто якої національності. І сьогодні Віталій віддав своє життя за нас з вами. За те, щоб ми мали можливість згуртуватися, зібрати всі сили і розбити ворога. І не просто розбити його, а зробити так, щоб на отих мокшанських болотах знову квакали жаби і кацапи разом з ними. Тому що допоки вони будуть, буде війна. І вони будуть нищити український народ. Історія це довела. Тому дуже сумно сьогодні прощатися з нашим героєм, з нашим земляком. Висловлюю співчуття від виконавчого комітету, від себе особисто, від депутатського корпусу, від всіх земляків, лебединців, Лебединської громади, співчуття рідним і близьким, побратимам. Бажаю всім, хто живий сьогодні, здоров'я, терпіння, мужності в цій боротьбі. Загиблим вічний спокій, терпіння і сили Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Він крикнув криком журавлиним: мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.